Що сьогодні я убираю з людини, що витягнулось отаке перекриття шляхів. Дивіться, дуже сильний крадник, отвір, крадник, ключ стоїть, замкнули роботу свою, такий негатив сильний прив'язався, і це ще іде кармічний вузол. Вузол зав'язали, замотали. Кому потрібна допомога, звертайтеся в Viber, WhatsApp, Telegram. Діагностика негативу по відеозв'язочку онлайн. І також приймаю на дому, Черкаський район. Кому потрібна допомога, пишіть. Виливка воском тільки після діагностики негатива. Для того, щоб ви змогли продивитися оце відео і оцю роботу, і звернутися за допомогою, розуміли, що з вами може відбуватися, я роблю ритуали, щоб ви могли подивитися, щоб негатив, який є на оцьому воску, щоб ця інформація, негатив до вас не повернулася, щоб ви її не сприйняли. Тому я запечатую і роблю определенні ритуальчики. Бережіть себе.